Всім привіт, мене звати Вітя і вітаю вас на моєму каналі. Ми з вами продовжимо вивчати програму Procreate, і якщо ви випадково натрапили на це відео, то знайте, що це не одне відео, а ціла серія відео, в якому ми розбираємо програму Procreate з самого початку і самих основ, тому я раджу перейти у плейліст Procreate та подивитися з першого відео, бо інформація у нас іде поступово. Сьогодні ми з вами познайомимось і розберемося, як працюють такі вкладки, як Selections і Transform. І спочатку почнемо з вкладки Selections. Ця вкладка створена для виділення об'єктів для подальшої взаємодії з ними. Ну що ж, вкладка Selections. У нас є така літера C, ми натискаємо, і знизу у нас такий випливає бар. За замовчуванням включається Freehand, але ми обираємо Automatic. Automatic дозволяє автоматично виділити якусь зону на нашому об'єкті, а він орієнтується на колір та пікселі. Також затиснувши і рухаючись зі сторони в сторону, ми коригуємо його чутливість до сусідніх пікселів. Тобто ми можемо вибрати ось цей колір, ось так от, от виділити. І далі можемо зробити дію, наприклад, вирізати на інший шар, якщо нам потрібно. Ідемо далі. Freehand – це ми можемо намалювати якусь, яку захочемо форму і виділити цю область. Що ми можемо з цією областю ще робити? Ми можемо брати, наприклад, якусь кисть і зафарбувати виділену область. Так працює з, з усіма іншими штуками. Або стерти, або так само можна копіювати, дублювати, або вирізати на інший шар. Далі у нас іде Rectangle. Rectangle – це просто ось можна прямокутної квадратної форми так само виділяти. Якщо ми декілька разів, до речі, ось так от міняємо область, ми можемо одразу декілька об'єктів чи деталі виділити одночасно і з ними працювати. Еліпс – це те саме, просто сферичні округлі форми так само можемо виділяти. Щоб відмінити виділення, до речі, просто натискаємо на цю S ще раз і все відміняється. Тож тепер ми спускаємось до нижчої частини нашого бару, функції яких є у кожному нашому режимі, і вони повторюються. Add. За замовчуванням ця функція у нас вімкнена, то воно додає виділення. Ось ми вибираємо і ми виділяємо ці області. Відповідно, вкладочка Remove робить відміну виділення. Тобто, якщо ми виділили, наприклад, око і не хочемо, щоб воно виділяло саму райдужку, ми обираємо Remove, виділяємо цю райдужку, наприклад, і воно віднімає від нашого виділення. Далі йдемо. Invert інвертує всі наші виділення ось таким ось чином. Copy and Paste копіює та вставляє на новий шар об'єкт, який ми виділили. Наступна вкладочка Feather коригує а, жорсткість країв. Тобто можна зробити ось так виділення І зробити його більш м'яким, і потім скопіювати, і воно у нас буде таким от м'ягеньким і градієнтним. Вкладка Save and Load чимось схожа на вкладку у наших брашах, коли ми зберігаємо розмір нашої пензля нашого. Але тут ми можемо зберігати саме зони або об'єкти, які ми виділили. Наприклад, ми хочемо коригувати зуби нашого монстра і потім повернутися до них. Щоб знову це все діло не обводити, не виділяти, ми можемо це все діло виділити і цю зону в вкладці Save and Load зберегти. І ми можемо відмінити виділення, працювати над іншими зонами, і коли ми хочемо повернутися саме до зубів, просто заходимо в Save and Load і автоматично обираємо те, що ми тут зберегли. Відповідно, можна звідси ось так от брати і це все діло видаляти. Color Fill у нас заливає виділену нашу область кольором, який зараз обраний у нас в Colors. Просто бере і заливає. І наступна вкладочка Clear у нас просто відміняє виділення. Selections ми вже розібрались, наче не дуже складно. Давайте тепер перейдемо до вкладки Transform. Коли ми натискаємо Transform, у нас автоматично об'єкт ось так виділяється, і ми бачимо схожий бар, як у вкладці Selections. Ми почнемо з Freeform. Взагалі ця вкладка дозволяє рухати і переміщати наші об'єкти по нашому полотну. Коли у нас включено Freeform, ми можемо тягнути за кутки і змінювати розмір, не зберігаючи пропорції нашого об'єкту. Тобто отак от, якщо нам потрібно це все діло змінювати розмір або якось ширше зробити. На відміну від наступної вкладки Uniform, вона зберігає пропорції нашого об'єкту, тобто ми можемо його так змінювати розмір, і пропорції будуть зберігатись. Вкладка Distort дозволяє розтягувати ось так наш об'єкт, якби можна розтягувати ось так, як в перспективі. Тобто, якщо нам потрібно якось розтягнути і зробити більш в перспективі динамічно наш об'єкт, це можна зробити у цій вкладці. І вкладочка Warp ділить наш об'єкт на такі зони, які ми можемо якби впливати і більш детальніше змінювати ось так от, от наш об'єкт. Перейдемо нижче, у нас, в принципі, всі функції далі будуть однакові, тільки Warp це трошки інша функція додається. Що таке snapping? Snapping – це автоматичне вирівнювання нашого об'єкту або відносно нашого полотна, тобто можна чітко по центру розмістити об'єкт, якщо нам треба, з'являються такі полосочки, воно ось автоматично виставляється. І Magnetic – це вирівнювання, якщо у нас декілька об'єктів відносно один одного, тобто можна чітко у рядок однакові картинки на один рівень вирівняти, якщо нам треба. Це більш... Або можна включити і те, і те, і там взагалі можна налаштовувати, вирівнювати. Я думаю, що ви спробуєте, ви зрозумієте, як це працює. І, відповідно, у нас є більш точні налаштування цих функцій. Fit to Canvas розтягує границі нашого об'єкту по нашому полотну, ось таким чином. Bicubic – це у нас тип інтерполяції пікселів. Це те, як будуть вести себе пікселі і грані нашого об'єкту при його трансформуванні. Більш детально, як це працює, ви можете подивитися в інтернеті, а просто можете поставити за замовчуванням Bicubic і І все, в принципі. І остання вкладочка Reset у нас відміняє трансформування, яке ми тільки що зробили. Ось і все. Наше відео підходить вже до кінця. Всім дякую, хто подивився це відео. Буду також дуже радий, якщо поставите лайки і залишите коментарі. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним і ви навчилися користуватися цими інструментами, щоб їх використовувати і створювати ваші шедеври. Ну а ми з вами побачимось в наступних відео. З вами був Вітя і е, до нових зустрічей.